Доброго дня, дорогі глядачі. З вами канал Народна Думка. Одна з найулюбленіших наших рубрик. А що ж буде з 1 лютого? Нововедень дійсно багато. Всі я ось виписав їх вам і готовий розповісти. Ну радує той факт, що от в мене перед очима їх дев'ять самих таких головних нововедень на лютий місяць, і шість з них позитивних. Це непогана тенденція. Да ну не все так радушно, дійсно будуть ще й не дуже хороші, а можна відверто сказати, навіть погані новини, але но, тим не менше, хороші переважають. Тож, що відбудеться з 1 лютого, зараз зачіпимо всі питання: і електроенергії, і зміни по субсидіям, і ціни, і виплати, і все-все-все, що буде мінятися. Тож давайте розберемося. Зараз про все детально, але якщо хочете бути в курсі усіх найголовніших новин для України і українців і отримувати їх в такому доступному, зрозумілому форматі, то натискайте кнопочку підписатися під відео, а я розповідаю. Тож, починаємо з першого, це виплати. Так, в минулому місяці, ну, вірніше, ще в цьому, поки що, місяці, я розповідав про ряд. Міжнародних організацій, які почали оформлювати виплати, і вже є інформація, що в лютому почнуть виплачувати. Тобто до кінця січня продовжують приймати обробляти заявки, а в лютому вже почнуть приходити гроші вам на карточки. Тож ті, хто оформив, вітаю в найближчий час, тим, кому схвалять, тому що це не кожному пенсіонеру, на жаль, да, прийде його. Ну, скільки там, в загальному, це 3600 гривень. На місяць або 10800 відразу за три місяці, як яка організація плати. Далі, це з таких позитивних. Буду, до речі, чередувати. Позитивно, негативно позитивно негативно. Ну так як позитивних більше, то буде дві позитивних, одна негативна. Щоб, знаєте, так, не нагружати, щоб все було в міру, щоб не казалося, що в нас все дуже, -дуже хорошо, тому що це, на жаль, не так. Ну і щоб не було дуже так напряжно, тому що є й хороші. Нюанси. Далі, електроенергія. Е, з 1 лютого почне діяти норма зміни, яку затвердив е, Кабінет міністрів, так і уряд, про е, зміну принципа нарахування ціни за електроенергію, і вона дуже хорошо зіграє на руку тим, хто використовує ене, електроенергію для опалення, саме для опалення свого будинку, і це офіційно в нього затверджено. Тому що тепер. Як раніше було, якщо ти використовуєш до 2000 кВт, ти платиш по 264 Якщо більше, то вже по, по, да, по 4,32. Якщо більше. Тепер же ж, за весь обсяг. За весь обсяг. Тобто, якщо ти напалив трошки більше 2000 кВт, то е, ти вже платиш за всі-всі-всі, які ти напалив по 4,32. Тепер же ж було змінено, що до 2000 кВт. Включно так, ви платите по е, 2,64, а лише те, що більше, вже платиться по 4:32. Тобто е, тепер не потрібно переживати, що ти там напалиш 2, 2050 кВт. Це хороша новина в плані того, що людям тепер не потрібно так сильно е, це контролювати. Нагадую, що це лише для тих, у кого встановлена в домі. Офіційно електроопалення. Далі е з негативних новин, найбільших в лютому, це будуть ціни. І це дуже прикро, тому що цих декілька негативних перекривають, на жаль, увесь позитив, тому що це ціни на найголовніші продукти. Першу, це ціна на гречку вже прогнозують до 60 гривень за кілограм. На Да? Такий маленький пакетик, і то вже 60 гривень буде добрий віддай. Це зумовлено не у минулому році і ну, підвищенням ціни на, ну, на все, грубо кажучи. Ось такі от пироги з гречкою. Да? Далі, з позитивних новин, з 1 лютого почне діяти нова субсидія. Субсидія на житло. Навадаватиметься вона. Надаватиметься вона внутрішньо переміщеним особам, тепер ті, хто не можуть оплатити повністю житло, тому що внутрішньо переміщені особи не завжди можуть знайти роботу, а та компенсація, яку їм платить держава, да, по 2 тисячі гривень на людину і по 3 тисячі гривень на дітей не покриває потреб, то держава вирішила допомогти. І тепер, якщо ви ваш дохід. Тобто, якщо ви платите за оренду більше ніж 30% від вашого сукупного доходу, то вам інше покриває більше субсидія. Якщо ви, якщо ви при цьому всьому рахуєтесь як мало забезпечена родина, то там взагалі знижується показник не більше ніж 20% від вашого сукупного доходу на оренду житла. Далі, крім того, що підніметься ціна на гречку. Також не то, що прогнозовано, а вже анонсовано. Тобто, це, знаєте, вже знаєте, як не прогнози, а от така істина, що на 10-20% підніметься ціни на хліб, олію і масло. Тобто, бачимо, що сюди війшли найголовніші продукти. Нагадаю, що саме в січні було велике підняття цін на овощі. І от получається вже борщовий суповий будь-який набір став таки набагато дорожчий. Така е знаєте собі тенденція, коли інфляція дуже дуже сильно зменшує купівельні спроможності українців. Надіємо, що ця пенсійна реформа якось виправить ситуацію в покращення для саме пенсіонерів. Але разом з тим є зниження цін на пальне. Дуже, ну не як то не дуже, да бо вже так обрадую. Але вже бачимо, що на заправках почали падати ціни, і вони продовжать падати і надалі саме на бензин, солярку і скраплений газ для автомобілів. До речі, якщо у вас є автомобіль або ви водій і хочете знати усі автомобільні новини. То в мене є ще канал Автотема, де я розповідаю усі автомобільні новини, щоб не мішати їх тут на народні думки. Я виніс їх в окрему категорію. Тому якщо ви водій або маєте авто, то долучайтесь до каналу Автотема. Там ми розбираємо усе найцікавіше з автомобільного світу і усе те, що потрібно знати наразі. Усі зміни і доповнення, а там міняється все просто так, кардинально з ніг на голову. Посилання в описі під відео. Переходьте, долучайтеся, будемо розбирати автомобільні новини там. А тут продовжуємо те, що буде з 1 лютого. Така позитивно-негативна новина, тобто, вона не відноситься. Ні туди, ні туди повністю, але тим не менше воно буде, що з 1 лютого почнуть діяти ліміти на банківські перекази. І вже висловився один з основних економістів України про те, що найбільше це буде стосуватися пенсіонерів і студентів, тому що в них дуже малий дохід, і якщо буде якась більша сума, то вона зразу від підпаде під моніторинг. От тобі й нада Здавалося, щоб тим пенсіонерам з. Скривати да, які можуть бути в них такі наддоходи, але тим не менше банки почнуть їх моніторити більше, хоча б казалося, мало б бути наоборот да, якихось олігархів і тих всіх мали б моніторити краще. Ну там такого нема. І як розповіла мені одна з підписниць, дуже неприємна ситуація цих лімітів на карткові перекази, яка виникла вже. І ніхто від неї не застрахований, але я вам розповім, щоб ви не втрапили в таку халепу. Це те, що е, вона ходила в магазин. В неї було дві подружки, також пенсіонерки. це пенсіонерка. І от вона завжди ходила в магазин, на всіх скуповувалась, тому що одна подружка була маломобільна, інша також там були проблеми з виходом з дому. І от щоб допомогти. Якось їм, вона скуповувалася за всіх. І як то відбувалося? Вони писали список продуктів да, і скидали її кошти на карт. І то відбувалося там, двічі на тиждень, наприклад. Вони скидали кошти на карту, вона йшла купувала, приходила, продукти їм розносила. І в один прекрасний момент її карту заблокували за, Правильно, за те, що її були такі регулярні, незрозумілі поповнення від чужих людей. І там декілька разів було скидання коштів не від самих пенсіонерів, а від їх дітей. Тобто, ну, інші платники були. І то зарахувалось її як, вже як прибуток. Типу вона щось продає, і карту її заблокували. В той день вони лишилися без продуктів, прийшлося на наступний день йти в банк виясняти, пояснювати ситуацію. Карту, слава Богу, розблокували. Да? Ну сама ситуація, там ж не були суми по 10, 50, 100 тисяч. Там були суми тисяча, да. і Інколи навіть ще менші, там взагалі були по 50-100 гривень. І отакий неприємний сюрприз виник. От вам і фінансовий моніторинг і його збої. Звісно, це все потім вирішується в банку. але навіщо люди, люди залишаються на деякий час без своїх основних грошей? По-перше, по-друге, що ще потрібно йти в банк, а пенсіонерам то не завжди є така можливість, особливо якщо вони маломобільні, да, як її подруги. Тож надіємося, що всі ці нюанси буде виправлено. Далі. Розпочинається, це вже сказали в рахунковій палаті, величезний аудит зарплат держслужбовців. Отут дуже велика надія, що понаходять оці 100, 200, 300, 500 мільйонні зарплати, так, 500 тисячні і мільйонні, і в них виникне питання: а звідки ті зарплати і чому вони платяться? Но аудит зарплат держслужбовців це не лише аудит оцих знаєте, наглядової ради, нафтогазів, Укрпошти, да, де вони отримують по мільйону. Цей аудит зарплат вчителів. Медиків, ну, тобто усіх держслужбовців. І як ми пам'ятаємо, після закінчення аудиту пенсійної реформи, то їм дали розпорядження зменшити кількість судових справ до мінімуму, тобто зробити законодавство пенсійне так, щоб люди не могли відсудити свою справедливу пенсію, і зменшити надпенсії. Слава Богу, з надпенсіями все рішилося, да, ввели понижаючий коефіцієнт. Тепер надіємося, що так само буде із над зарплатами. Е, і до останньої новини також позитивної, те, що, ну, з точки зору екології, то вона не дуже позитивна, а з точки зору економії і опалення, то позитивно, що на весь лютий прогнозують плюс-мінус таку погоду, як зараз ви бачите, за вікном. Тобто вночі десь близько нуля, вдень. Плюс 1, плюс 2, плюс 3, туди на сході навіть до плюс 5 градусів тепла. Це означає, що відключень електроенергії через великі морози, які нам прогнозували взимку, поки що не буде, якщо все буде нормально ситуацією. Да? Опалення будемо використовувати менше, хоча по лічильнику я чомусь того менше не бачу, що раніше було в 20 градусний мороз, ну хай в 10, да? що зараз в плюс 2, плюс-мінус нагорає чомусь то саме. І в мене дуже багато питань, я хочу дуже сильно в цьому розібратися, чому так. І в загальному дуже дуже теплі речі. Витягувати десь довго ящика не потрібно, тому що буде плюс-мінус тепло. Отака от ситуація на сьогодні. Бачимо, на лютий дуже-дуже багато змін, саме, які були прийняті в січні, і в лютому вони вже почнуть свою дію. Найбільш не радує те, що піднімаються ціни. А це пряме зменшення купівельної спроможності наших українців і пенсіонерів в дуже великому числі також. Тобто, люди просто можуть тепер дозволити собі менше. І з кожним місяцем це менше, все менше і менше і менше. Дивимося і дуже очікуємо індексації в березні місяці. Надіємося, що відсоток індексації збільшить у зв'язку з підвищенням цих всіх цін, тому що він просто не перекриє. Тобто, люди за збільшену вже пенсію, зможуть купити менше, ніж до того, скажімо, в березні минулого року. Я спостерігаю, вам розповідаю до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.